За добу російські військові застосували 219 снарядів по населених пунктах Херсонщини. Є поранені. Навчались дистанційно, завершують рік без останнього дзвоника, яким був для херсонських школярів цей навчальний рік. Півонії, кульбабки і не тільки. Херсонська художниця Анна Волик повернулась до міста та продовжила займатися справою, яку розпочала 3 роки тому – малювати квіти. По обіді армія РФ обстріляла село Велетенське Білозерської громади. Поранення отримав 30-річний чоловік. Також атакували село Широке Балка. Через обстріли поранена 3-річна дитина. Зараз вона у лікарні. Минулої доби російські військові 9 разів атакували територію Херсонської громади. З важкої артилерії били по Антонівці, Молодіжному, Садовому, Комишанах, Зеленівці та Корабельному району Херсона. З лівого берега Дніпра обстріляли житлові квартали обласного центра. Є руйнування будівель. Загалом, за даними міської військової адміністрації, за півроку армія РФ пошкодила і зруйнувала 2417 багатоквартирних та приватних будинків і 61 об'єкт інфраструктури. Також під обстрілами протягом минулої доби були села Білозерської і Каховської громад. 5 людей отримали поранення, повідомляє обласна військова адміністрація.
Зранку били вчора по Кизомису, там була поранена жінка 84 років. Потім обстріляли Садове, там чоловік отримав струсок мозку. Також обстрілювали Берислав, там дві людини отримали опіки від обстрілу градів. А також ще один чоловік у Новоолександрівській громаді біля села Новоолександрівка наступив на міну лепесток і отримав поранення ноги і залишився без п'яти. Травматична ампутація.
Не припиняє російська армія обстрілювати і Бериславський район. За інформацією начальника місцевої районної військової адміністрації Володимира Літвінова, під артилерійськими обстрілами були село Тягинка та місто Берислав, пошкоджені будинки та господарські споруди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
Складно, не було очного спілкування з друзями, з вчителями, але я виходив на зуми.
Іван – учень Херсонської школи номер 44. Протягом року, розповідає, навчався в онлайн-форматі, адже разом з родиною виїхав з окупованого на той час Херсона до Чернівецької області.
Я спілкувався з вчителями.
Дистанційне навчання не завадило хлопцю з відзнакою закінчити цей навчальний рік.
Було складно, не було очного спілкування з друзями, з вчителями, але я виходив на зуми. Я спілкувався з вчителями на різні теми, вони мені все пояснювали. Я закінчив цей навчальний рік. Було непросто, але я це зробив.
Директорка Херсонської загальноосвітньої школи номер 52 Людмила Шалаєва показує порожній навчальний заклад.
Саме так, без тих деталей, після деокупації поновлено і оформлення закладу, і хол закладу.
Каже, зараз мріє про те, щоб наступного навчального року сюди повернулись учні і вчителі. До повномасштабного вторгнення у школі працювали 67 педагогічних працівників. Зараз їх 60. Більшість поза межами міста і 14 у Херсоні, говорить жінка.
Абсолютно з усіма ми маємо зв'язок.
Чітко налагоджена організаційна робота, зв'язок через заступників, через педагогів, через класних керівників. Ми маємо можливість спілкування з кожною дитиною, з кожним із батьків. До початку військових дій в закладі нараховувалось 1147 учнів. На сьогоднішній день це зареєстровано на навчання було 940 учнів.
Учні 52-ї школи цьогоріч мали успіхи в навчанні, розповідає директорка.
Зараз 40 випускників. Один із здобувачів освіти, ми сьогодні на засіданні педагогічної ради прийняли рішення про нагородження його золотою медаллю і свідоцтвом особливого зразка за високі досягнення в навчанні. Крім того, це учень, який є переможцем декількох досить серйозних ще конкурсів, і нещодавно він отримав ще й грант на навчання в одному із інститутів психології, здається, Київський інститут психології, безкоштовно.
Начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко розповідає, цього року навчання в херсонських школах відбувалось у дистанційному форматі. Освіту здобували 28 тисяч школярів. Серед них 2664 випускників 9 класів та 1431 одинадцятих.
136 учнів 9 класів є претендентами на отримання свідоцтва про базову загальну середню освіту з відзнакою. 75 випускників 11 класів є претендентами на отримання свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою. 68 учнів претендують на отримання золотої медалі і 8 учнів на отримання срібної медалі.
Не було цьогоріч у херсонських школярів і свято останнього дзвоника. Загалом через обстріли у громаді пошкоджено 40 шкіл, повідомляє міська військова адміністрація. Якою буде форма навчання у Херсоні наступного року, поки що невідомо, розповідає Наталя Журженко.
З 1 вересня повністю буде формат навчання залежати від безпекової ситуації. Звісно, що керівники закладів освіти, вчителі і управління освіти планують різні формати. Ми сподіваємося на те, що нам вдасться все-таки відкрити школи офлайн, але ми розуміємо, що це буде залежати в першу чергу від безпеки учасників освітнього процесу.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Рожеві півонії на дверях під'їзду херсонської багатоповерхівки. Тепер щодня їх бачать не тільки жителі будинку, а й херсонці, які проходять повз.
Это не то слово, я в восторге. Я только подошла и говорю, живое. Вот смотришь на цветок, живой, он дышит красотой натуральной. Вот смотрите.
Натурально, не то, что плоское, а объемное, емкое и живое.
Дуже потрібно, особливо в наше таке тяжке время. Коли я підходжу до свого під'їзду, в мене з'являється улыбка від цього гарного малюнка.
Ці півонії намалювала херсонська художниця Анна Волик.
76, 61, 74. Да, як ви мені дзвонили.
Зображувати квіти на дверях під'їздів, каже, почала 3 роки тому.
Був карантин, і я вийшла на вулицю і побачила, що моя сусідка розфарбовує просто двері коричневою фарбою. І каже: "Аня, намалюй нам кульбабки, ти ж у нас художник, намалюй нам кульбабки". То я погодилась, намалювала ці кульбабки та виклала у соцмережу.
Під час окупації Анна з міста виїхала. Разом з двома дітьми жила у Києві. Там теж знайшла для себе заняття, малювала картини та віддавала гроші на потреби ЗСУ.
На Хрещатику вийшла із своїми картинами, і ми там назбирали аж 9 тисяч гривень для штурмової бригади. Я малювала патріотичні картини, там був герб, там були птахи миру, там були ЗСУ хлопці з крилами, святі наші хлопці. Ось, і все в жовто-блакитних кольорах.
До Херсона Анна повернулась більше тижня тому і одразу почала займатися улюбленою справою. Замовлення, розповідає художниця, були завжди. Квіти просили малювати різні.
Було дуже цікава історія. Хлопець замовив лілії для своєї дівчини, вони посварилися, і він замовив ці лілії. І коли я запитала його, чи ви помирилися, вона дійсно прийшла, і вони помирилися, і вже там пили чай ввечері.
Зараз Анна оформлює дозвіл на вивезення своїх картин для участі у благодійному аукціоні у Великій Британії та Польщі. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.